Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Гретчин Василь Петрович, старший лейтенант 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Народився 4 лютого 1977 року у сім'ї Юлії та Петра Гретчинів у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Був молодшою дитиною у родині, мав старшого брата Віктора, якого дуже любив і поважав. З дитинства ріс розумним і кмітливим хлопчиком, товариським і дружелюбним. Навчився читати у дитячому садочку. У 1984 році пішов до першого класу Калуської загальноосвітньої школи номер 3. 1987 року у місті відкрили нову 10-ту школу. Тож Василя разом з іншими учнями перевели у цей навчальний заклад, який він закінчив 1994 року. Однокласник Сергій Борковський розповідає, Василь був спокійним, врівноваженим, чесним, відвертим і надзвичайно працелюбним. Його принциповість та безкомпромісність збирали навколо нього багато друзів. У школі займався футболом. Відтак для власного фізичного розвитку захоплювався важкою атлетикою. Він був хорошим товаришем, надійним, готовим підкласти дружнє плече в будь-якій ситуації. У 1994 році вступив до Львівського політехнічного університету на політехнічний факультет. За словами одногрупників, був товариським, легко знаходив спільну мову з усіма. А ще у нього був дуже добрий характер, тому в групі його любили і поважали. Хлопці, які жили з ним у гуртожитку, теж відгукувались про нього якнайкраще. Всі вони легко здружилися, проводили багато часу разом. Працював у товаристві «Карпатсмоли», державному підприємстві Калуський дослідно-експериментальний завод Інституту хімії поверхні Національної академії наук України. Був хорошим фахівцем своєї справи. 2013 року одружився з коханою дівчиною Іриною. У щасливому шлюбі народився синочок Лук'ян. Василь був чуйним і люблячим чоловіком, турботливим батьком, дбав про сім'ю. Дружина розповідає, Василь був надзвичайно відкритим, позитивним і доброзичливим, готовим підтримати інших і подарувати позитивні емоції, завжди знаходив вихід із будь-якої складної ситуації. Мав багато друзів та понад усе він любив життя і будував багато планів на майбутнє, але війна стала цьому на заваді. У нього були золоті руки, велике серце та щира душа. Від нього йшла лише енергетика добра. Це було просто неймовірно. 7 жовтня 2022 року Василя призвали до лав Збройних сил України. Служив командиром кулеметного взводу 3-го механізованого батальйону військової частини А-0501. Виконував бойові завдання як командир підрозділу, здійснюючи заходи з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії російських окупантів. Зарекомендував себе вольовим командиром, наполегливим та принциповим лідером, авторитетом для своїх побратимів, гарним другом для товаришів по службі. Загинув 28 квітня поблизу населеного пункту Хромове Бахмутського району Донецької області, виявивши стійкість і мужність під час виконання бойових завдань у складі свого підрозділу. Впродовж 5 днів був відсутній зв'язок із воїном, а 3 травня надійшла гірка звістка про загибель героя. Йому було 46 років. Свій останній спочинок Василь знайшов на алеї Слава міського кладовища. Попрощатися з загиблим воїном прийшли друзі, знайомі, однокласники, співробітники. Мати захисника, тримаючи в руках основний символ держави, плачучи, ледь вимовила: «Візьми, внучку, прапор. Ти маєш знати, твій тато – герой». За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку Василь Гретчин нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, а також медаллю «Захиснику вітчизни» посмертно. Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Вічна пам'ять та слава герою!